А було це давним давно, коли ще раки вміли свистіти. Колобок Були собі дід та баба, та дожились вже до того, що і хліба нема. Діди просить. Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітаю засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю у двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, вовчику, братику. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я із борош наспечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то і від тебе втечу. Та й побіг. А жиде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене ведмедику. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, біжить та й біжить дорогою, стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну, і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай, бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.